Чи відчуваєте ви, що ваше тіло працює не на повну потужність? А можливо, вас турбують постійні болі в спині, втрата енергії, дискомфорту чи швидка втомлюваність? Тоді корекція опорно-рухового апарату за методами прикладної кінезіології може стати ключем для вашого здоров'я та життєвого комфорту. Під час тестування та корекції тіла ми звертаємо на різні асиметрії, такі як сколіоз, положення суглобів та м'язеві дисбаланси. Наші методи включають в роботу з тригерними точками, функціональними остеопатичними техніками, робота з фасціальними укороченнями і релаксацією м'язів. Також ми використовуємо метод сухої голки та кінезіотейпування для покращення кровообігу, релаксації і лімфодренажу. Ці методи дозволяють не тільки вирішити конкретні проблеми, а й наповнити ваш організм здоров'ям, енергією та життєвим тонусом. Приходьте до нас та дозвольте вашому тілу знову відчути радість руху та життєвий потенціал.